Лукашенко планує провокації на кордоні із Україною. Так вважає білоруська правозахисниця, журналістка і громадська діячка Ольга Карач. Вона пояснює, нині Лукашенко переконує громадян, що Україна може напасти, і все частіше заявляє про провокації на кордоні з боку українців. Одна із таких псевдопровокацій, ймовірно, і стане приводом для вступу в війну. За словами активістки, мобілізацію можуть оголосити в січні-лютому і сформувати військо у десять-двадцять тисяч чоловік. Зараз невизнаний диктатор готується до цього.
В Беларуси полным ходом идет подготовка к мобилизации, а именно Белорусское министерство обороны объявило тендер на массовую закупку мешков для трупов.
В Білорусі повним ходом йде підготовка до мобілізації. Зокрема, Міністерство оборони Білорусі оголосило тендер на масову закупівлю мішків для трупів. Така ж ситуація, як ми знаємо, була у російському Міністерстві оборони напередодні вторгнення в Україну.
И такая же, собственно, ситуация, как мы знаем, была с российским министерством обороны накануне вторжения в Украину.
І ми також знаємо, що сьогодні складають списки і відбувається масова перевірка чоловіків від вісімнадцяти до приблизно шістдесяти п'яти років.
И мы также знаем, что на сегодняшний день составляются списки и идет массовая проверка мужчин от восемнадцати.